Доброго дня, колеги. Я, як голова постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва, торгівлі, регуляторної інноваційної інвестиційної політики, зовнішньоекономічних зв'язків та фінансового забезпечення розвитку області, ініціюю проведення спільного засідання постійної комісії Київської обласної ради. У зв'язку з необхідністю розгляду проекту змін, які вносяться до стратегії розвитку Київської області на 2021-2027 роки, у зв'язку з вимогою постанови Кабінету міністрів України від 13.08.24 номер 940 про внесення змін до Державної стратегії регіонального розвитку на 2021-2027 роки. Згідно абзацу 5 пункту 10.9 положення про постійні комісії Київської обласної ради необхідно обрати головуючого даного спільного засідання. Які будуть пропозиції щодо кандидатур головуючого даного засідання? Вже була пропозиція. Зауважую, що той, чия кандидатура виносить на голосування, за себе не голосує. Прошу голосувати за кандидатуру головуючого на засіданні. Прошу присутніх у відеорежимі ідентифікувати себе, назвавши своє прізвище, та голосувати, озвучивши своє прізвище і зазначивши за, проти або утримався. Голосуємо.
Самойленко Тетяна Володимирівна за.
Список є.
Полікарпова Євгенія Анатоліївна за.
Парфенок Наталія Вікторівна за.
Хоча, знаєте, я буду зачитувати, ви будете
Всі понятно.
Шнуренко Валентина Степанівна за.
Колеги, я встановлю.
Гринчук за.
Косташ за.
Всі приїхали.
Петушенко за.
Симоновський за.
Татоян Арташес Гарнікович за.
Браславський за.
Єрко за.
Зачитати, бо може бути.
Дивіться, ви ж прізвище, і хай кажуть, хто за.
Колеги, я зачитаю прізвище. Хто почує своє прізвище, просьба голосувати. Одинець Владислав Іванович. В залі був. За. За. Левченко Сергій Олександрович онлайн.
За.
За. Єрка Галина Георгіївна.
За.
Ільєнко Вікторія. Ільєнко Вікторія Володимирівна. Ільєнко Вікторія Володимирівна.
Та блін, не пройди.
Немає. Строкань Олександр Владиславович. Строкань Бар. За. Москаленко Ярослав Миколайович.
Відсутній. Далі.
Відсутній. Нігруца Олександр Петрович.
Вайбері все мені понаписано. Скільки того, скільки того, скільки того.
Немає.
Немає. Овдієнко Мар'яна Олександрівна.
За.
Балагура Олег Вікторович.
Онлайн. Гринчук Юлія Сергіївна.
За.
Косташ Олег Анатолійович.
За.
Світовенко Віктор Вікторович. Світовенко. Скляров Олександр Іванович. Олександр Іванович. Десь були.
За.
За. Білий Борис Володимирович.
За.
Павлушка Юрій Іванович.
За.
За, да? Кріпак Андрій Петрович. За. Доценко Тетяна Валеріївна.
За.
Багнюк Валентин Віталійович. За. Карнаух Наталія Вікторівна. Карнаух. Карнаух.
За.
За. Кирєва Вікторія Станіславовна. Відрядження немає. Сапожка Марина Анатоліївна.
За.
Самойленко Тетяна Володимирівна.
За.
Полікарпова Євгенія Анатоліївна.
За.
Боцион Григорій Павлович.
За.
Титикал Роман Сергійович.
За.
Москаленко Юліан Олександрович. Моторашвілі Хвіча Надарович. Колодій Олександр Миколайович. Горковенко Володимир Валентинович.
За.
Карлюк Віталій Іванович. Карлюк Віталій Іванович. Шуст Олена Анатоліївна. Шуст.
За. За.
За. Шнуренко Алевтина Степанівна.
За.
Сабадаш Володимир Іванович. Колтунов Ігор Сергійович.
За.
Денисенко Віталій Миколайович. Віхар Станіслав Анатолійович. Віхар. Громадецький Олександр Миколайович. Катушенко Микола Анатолійович.
Катушенко за.
Савчук Юрій Степанович.
За.
Цагарашвілі Георгій. Шевченко Марія Ігорівна. Шевченко Марія Ігорівна.
За.
Дякую. Лаляк Олександр Іванович. Петченко Ігор Васильович.
Петченко Ігор Васильович.
Печенко за.
Дякую. Шеремета Віктор Васильович. Буковський Роман Володимирович. Буковський Роман Володимирович. За. За. Волинець Олександр Леонідович. За. Глінін Леонід Петрович. Десь я бачив. Гунько Наталія Іванівна. Лазарева Лідія Олександрівна. Поляруш Олександр Олексійович. Сімоновський Олександр Володимирович.
За.
Татаян Арташ Гарнікович.
За.
Геращенко Вадим Олексійович. За. Скрипник Ольга Васильівна. Шкуро Алла Миколаївна. Алла Миколаївна. Браславський Руслан Георгійович.
За.
Потрясаєв Сергій Олексійович.
Потрясаєв за.
Так, а що? Ну що, списки такі? Це сьомо. Ярослава, можна? От? Тут список той, що дав, тут тільки 57 депутатів, а другий список.
Це ті, хто були, ні, це ті, хто були присутні. Є? 40 за. Є. Проголосували. Продовжуємо далі.
Ні, а кого перечисляти тут, дивись.
Ні, це всі, хто були вже. В принципі, більше нікого не Да.
Все?
Далі читайте.
Все.
Далі, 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 далі.
Ну, все, да, все. Ну, все.
40.
40, да? Ну, все. Так, проголосували за 40, кандидатуру Геращенка Вадима Олексійовича підтримано. За наявності кворуму пропоную почати розгляд порядку денного. Нагадую вам, що у зв'язку зі змінами до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні виконавчим апаратом Київської обласної ради ведеться відеозапис спільного засідання постійних комісій, а також прошу всіх присутніх на засіданні використовувати державну мову відповідно до вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Повідомляю, що згідно пункту 12 статті 31 Регламенту Київської обласної ради зі змінами від 16.05.24 передбачена участь у засіданні постійної комісії Київської обласної ради в режимі відеоконференції.
Відповідно до вимог розділу 5 Закону України про запобігання корупції та статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу всіх присутніх депутатів повідомити про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів з питання порядку денного, а також про наявність відомості про потенційний чи реальний конфлікт інтересів у присутніх на комісії. Матеріали з питання порядку денного були надіслані депутатам Київської обласної ради. Тому ставлю на голосування проект порядку денного спільного засідання постійної комісії Київської обласної ради номер 1 про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін до стратегії розвитку Київської області на 21-27 роки. Прошу голосувати. Що, по списку йдемо?
Браславський за.
Та не спішите.
Не тороплюсь, ні.
Одинець Владислав Іванович. Левченко Сергій Олександрович. За. Єрка Галина Георгіївна. За. Ільєнко Вікторія Володимирівна.
За.
Строкан Олександр Владиславович.
За.
Москаленко Ярослав Миколайович. Нігрус Олександр Петрович. Авдієнко Марина Олександрівна.
За.
Балагур Олег Вікторович. Гринчук Юлія Сергіївна.
За.
Косташ Олег Анатолійович.
За.
Світовенко Віктор Вікторович. Скляров Олександр Іванович. Білий Борис Володимирович. Давайте так, щоб не всіх не перечисляти по списку, з присутніх є хто проти чи хто утримався?
Левченко за.
Немає. Банюк за.
Всі за.
Самойленко за.
Все, дякую. Проти нікого немає, утрималось нікого немає. Тоді переходимо до розгляду питання порядку денного спільного засідання постійної комісії номер 1. Питання номер 1 про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін до стратегії розвитку Київської області на 21-27 роки. Доповідач Наталія Олеговна Погрібна.
Вашій увазі зараз пропонуються зміни до стратегії розвитку.
Мікрофон.
Так. Так, пропонується до уваги зміни до стратегії Київської області, яка була затверджена в грудні 2019 року. Термін стратегії є відповідно до законодавства 21-27 рік.
Чим були викликані внесення змін до стратегії? Перш за все, це оновлена державна стратегія, відповідно до якої у нас зобов'язання протягом 6 місяців оновити нашу обласну стратегію, що ми і робимо. Далі наслідки, зрозуміло, російської агресії та нові пріоритети розвитку, які не були враховані при затвердженні стратегії в 2019 році. Ми пройшли великий етап щодо стратегування. Перш за все, була проведена соціально-економічний аналіз, визначені цілі, завдання, проведена соціально-екологічна оцінка. І далі проект стратегії направлений до Міністерства розвитку для отримання висновку. Ми отримали зауваження від експертної комісії, усунули їх і 28 лютого отримали позитивний висновок від Міністерства розвитку про відповідні стратегії Київської області, державні стратегії та всім нормативно-правовим документам. Що передбачає собою стратегія внесення змін? Це 4 стратегічні цілі. Ви їх бачите на слайдах. Це перша – розвиток людського капіталу, друга – це створення безпечних комфортних умов, третя – це направлена на економічну стійкість і конкурентоспроможність економіки, і четверта ціль – це забезпечення збалансованого розвитку територій, соціальної згуртованості та цифрової трансформації. Всього для стратегії є 16 оперативних цілей та 99 пріоритетних завдань. Під кожне пріоритетне завдання ми зараз будемо збирати проектні ідеї. Після того, як затвердиться зміни до стратегії, ми будемо розробляти план заходів. Коротко трішки пройдуся по стратегічних цілях. Стратегічна ціль номер 1 – це розвиток людського капіталу. Там є цілі, які охоплюють всі сфери нашого життя. Це якраз розвиток освіти, здоров'я, спорту, культури, соціальну інклюзію. Ми врахували, тому що в попередній стратегії не було підтримки ветеранів війни, внутрішньо переміщених осіб та соціально вразливих верств населення. Також посилення ролі молоді в розвитку суспільства. Щодо освіти, ви бачите ті завдання, які передбачені саме в розвитку освіти, не буду їх перечисляти. Це розвиток всіх сфер освіти, в тому числі і дуальна освіта, яка зараз є дуже необхідною, тому що ми бачимо брак в кваліфікованих кадрах. Крім цього, передбачено також співпраці по створенні кластерів як вищої освіти, так і професійної з бізнесом, для того, щоб робити зацікавлені проекти з усіма стейкхолдерами, також брати участь в проектах міжнародної технічної допомоги якраз з Європейського Союзу. Далі система охорони здоров'я
Ну там дійсно достойні.
має 10 стратегічних завдань, кластерних, надкластерних лікарень по Дитячої медицини.
Рогалики вони самостійно печуть.
Сфера,
Василівна, першої школи, вона цей вірш в прошлому році теж читала? Яка?
далі сфера щодо
Ні, яка різниця? Ви, наприклад, заборонили, я в неї закохалася. Я її бачила і в прошлому році, в минулому, і в цьому. Але не можна.
З розвитку всіх груп населення. І, зокрема, ми кажемо про ветеранів та військових.
Алло.
Там 9 завдань, і вони якраз передбачають всю діяльність
Друзі, повідключайте телефони, реально, тому що какафонія йде така, що я нічого не чую взагалі.
спрямована на підтримку психологічну, професійну реабілітацію, саме захисник та захисник, поліпшення житлових умов. Окреме завдання передбачається щодо створення безбар'єрного середовища, тому що це є досить важливо. В рамках цього ми також плануємо розробити окрему цільову програму. Далі ціль щодо культурного простору та створення безпечних та комфортних умов для життя населення. Це наша друга стратегічна ціль. Там 20 завдань. Це завдання з сектору оборони, безпеки та оборони дорожньої, покращення дорожньої мережі та транспортного сполучення, енергетичної безпеки, що на сьогоднішній день є актуальною, та захист та відновлення навколишнього середовища та адаптація до змін клімату. По третій цілі, це ціль, яка спрямована саме на економічний розвиток, це посилення економічної стійкості та конкурентоспроможність регіону. Вона включає 16 завдань, це якраз сприяння розвитку бізнесу, залучення інвестицій, розвиток інноваційно орієнтованої галузей економіки на засадах смарт-спеціалізації, як того вимагає законодавство, та європейська інтеграція, та розвиток туристичного потенціалу. Саме сприяння розвиток бізнесу має 9 завдань. Тут наші завдання передбачають саме на підтримку малого і середнього бізнесу, залучення інвестицій, підтримка індустріальних парків, інноваційних технологій на різних засадах, в тому числі і засадах циркулярної економіки, підтримка аграрного сектору та підготовка та перекваліфікація кадрів, в тому числі таких верств населення, як ветерани, внутрішньо переміщені особи, жінки, люди старшого віку, відповідно до актуальних потреб ринку праці. Щодо третьої, четвертої останньої стратегічної цілі, вона називається забезпечення та збалансованого розвитку територій, соціальної згуртованості та цифрової трансформації. 24 завдання. Перша ціль – це якраз комплексний розвиток. Це про те, що ми сьогодні кажемо, що у нас є державна стратегія, ми приймемо зміни до стратегії області. Далі територіальні громади мають прийняти зміни до своїх стратегій або прийняти в цілому стратегію, тому що у нас лише 56% громад мають свої власні стратегії розвитку.
а мають 100%. Тому це завдання є таким актуальним. Щодо оперативна ціль соціальна згуртованість, то дійсно ми маємо плідно співпрацювати, в тому числі там з міжнародними нашими партнерами, і над розвитком національно-патріотичного виховання, і над розвитком української мови, інформаційної безбар'єрності, розвитку міжнародного та міжмуніципального співробітництва, зокрема якраз розбудови наших більше проєктів щодо партнерства, тому що ми бачимо, що партнерство нам необхідне. Щодо останньої цілі, це якраз цифрова трансформація та вдосконалення системи надання адміністративних послуг. Ця ціль є надзвичайно актуальною, тому що ми живемо в епоху цифрових технологій, підвищення рівня цифрової грамотності і впровадження на всіх етапах саме цифрових послуг. Тому прошу підтримати проект стратегії. Протягом 3 місяців після затвердження змін до стратегії у нас є на те, щоб ми розробили план заходів. Що таке план заходів? Це вже конкретні проекти, які містять під ці завдання виконання цих завдань. Це можуть бути як проекти міжнародної технічної допомоги, так і проекти регіональних цільових програм.
Дякую. Прошу підтримати та рекомендувати розглянути на пленарному засіданні сесії проект рішення Київської обласної ради про внесення змін до стратегії розвитку Київської області на 2021-2027 роки з урахуванням техніко-юридичних правок, викладених в юридичному висновку від 4.03.25 ЮВ загальне 429/08-02 юридичного управління виконавчого апарату Київської обласної ради. Прошу голосувати. Прохання колег сказати, хто проти чи хто утримався для ідентифікації.
Трохи
Хто проти, хто за.
У мене з гепатитом.
Горковенко утримався.
То теж. Да.
Ще є хтось?
Панюк за.
Самойленко за.
Всі дякую всім, хто за.
Павлушко за.
За результатами голосування пропозицію підтримати. Один утримався. Ставлю на голосування наступну пропозицію. Доручити головуючому на спільному засіданні постійної комісії спільно з виконавчим апаратом Київської обласної ради викласти описову та мотиваційну частину висновків і рекомендацій постійної комісії, їх результативну частину редакційно викласти та відкоригувати з редакційними правками та головам постійної комісії підписати висновки і рекомендації спільного засідання постійної комісії. Прошу колеги голосувати. Теж, якщо можна, хто проти, хто утримався. Є хто проти, хто утримався? Немає. Тоді пропозицію підтримати. Питання порядку денного вичерпано. Дякую, колеги.